Тут дійсно питання таке трошки серйозне, тому що
А, а дайте сто шістдесят тисяч армії.
Питання є, вимог немає, питання.
Мерседес замовили НП дали, то вони хочуть спитати, чи це правда, чи ні. Що адміністрація заповнила Мерс, ще якісь такі питання якісь є.
Може, будемо заходити, чи що там? Там спідницю, спідницю вдягають?
Та там, там, наверное, там.
Чи велю? Напевно, що велю вдягають.
Може, по- постук...
Цікаво тільки, кому велю вдягають, Анатолію чи Прусу.
постукайте, будь ласка. Та постукайте, може, вони там.
Слухайте, а там нема драбини з тої сторони?
Та є там все. Там потаємний кабінет, вихід.
Вихід є через підвал? Да. Ні, то чого ж тут? Ну, зараз зайдете, почуєте, ну що ж я буду все розказувати, об'ясняти. Тож відслідковуйте новини Хмельницького. Ну, то, значить, ви повинні знати, чого є агресія від громадськості.
Ну ладно, тепер де
Є. Ну, тому що зараз, якщо ви замітили, що зараз робочі години, але якщо збиратися великою масою після робочого часу, то вже Пруса теж днем з огнем. Він же заходить чорним ходом і виходить чорним ходом. Через це приходиться то, що приходиться. Кого вирвали? Виходить через центральний. Нічого собі, навірно, шапку невидимку купив, чи сапоги скорохода.
Ну да.
Ну що, буде там, ні? Доброго дня. Можна до вас зайти чи ні? Да?
Тільки хто там пару чоловік?
Ні, всі, всі, будь ласка.
Ні, то як всі?
А чого? Є дуже багато питань. Що ви...
Доброго дня.
Ні, Анатолій, почекайте, ви не робіть цього, то що що це таке?
Що ми?
У нас є, кожного є по питанню, у нас є громадськість, ми хочемо знати.
Ні, то ж, а що? То давайте пройдемо в зал та й там поспілкуємося.
Ну давайте проходимо в будь-який зал.
Ну, так що, що ж
Який вам...
Якщо Леонід
таке?
Тут вам місця мало, да?
Іванович з нами пройде в зал, то ми також підемо.
Ну так а чого ж не вийде?
Якщо ні, давайте давайте.
Так ви ж не дочекались.
Добрий день.
Ну, ви дуже довго вирішуєте.
Ви дуже довго консультуєтеся.
І то ще якась робота, чи?
Ми розуміємо, у нас також є робота, у нас також є робота.
Да, є. Ми бачимо, яка робота, да.
Ми також не просто так до вас прийшли. Добрий день вам сказали.
двісті третій, да, ти кажеш?
Який зал?
двісті чотирнадцять.
Ну, бачите, без Толіка даже зал не обойти.
Чи сто чотирнадцять?
А в... Толіка з собою беремо?
Да. Зараз відкриють.